Зараз у Павлограді проживає більше дев'ятнадцяти тисяч офіційно зареєстрованих вимушених переселенців. Вони потребують житла. При тому у Павлограді є багато занедбаних будівель, безхазяйного майна, у тому числі квартир. В рамках проєкту ми надіслали журналістські запити щодо деяких занедбаних будівель, виявлені їхні власники і причини, чому будівлі не реконструюються. Це не тільки проблеми коштів, але й колізії законодавства. Через громадську раду Павлограда направлені звернення у Кабмін, Верховну Раду та міністерства щодо цих проблем. Також ми висвітлили можливість для міста подавати заявки у Фонд відновлення України. З цього фонду профінансують ремонт гуртожитку для В П О. Крім цього, створено робочу групу, яка займатиметься напрацюваннями дорожньої карти по виявленню безхазяйних квартир, які у подальшому можуть стати соціальним житлом. Нам вдалося привернути увагу щодо вирішення цього дуже складного питання, актуалізувати цю проблему, задіяти головних гравців для адвокації питання перетворення занедбаних будівель на житло.